Якщо раніше змінювались цілі підрозділи, якщо раніше поповнювались цілими підрозділами, то зараз цей конвеєр працює майже постійно. Тобто ми чуємо там по перехопленням про те, як в кожен батальйон кожного тижня завозять просто поповнення, яке інколи навіть з того транспорту, на якому приїхали, просто згружають і в пішому порядку одразу там по 10-15 кілометрів вони йдуть до переднього краю. Тобто сьогодні поповнення противника виглядає як безкінечний конвеєр поповнення на всі напрямки, які для них є найбільш пріоритетними. А це і Куп'янський, і Лиманський, і Покровський, і Запорізький напрямок. Тобто майже на всі сьогодні вони намагаються забезпечити ось цей конвеєр, тому що ну, очевидно, що ті втрати, які вони несуть, не дають змоги інакше поповнювати свої підрозділи. Тому в цілому там управління цих підрозділів залишається на місці, його не змінюють, тому що вони володіють теж обстановкою, оперативною, тактичною. А от поповнення з людей інколи навіть там просто, як я кажу, що з транспортна згружають 15 кілометрів вперед до лінії бойового зіткнення, там отримали задачу, побігли і вмерли.